Організація об'єднаних націй допомагатиме Харкову відновлювати пошкоджену інфраструктуру. Окрім того, шукатимуть з муніципалітетом шляхи, яким чином можна покращити енергетичну систему мегаполіса.
So uh, just also to say thank you, it, uh, we saw some of the projects this morning already.
Відповідний меморандум про взаєморозуміння з делегацією програми розвитку ООН в Україні підписав міський голова Ігор Терехов.
It's a real pleasure for us to work here in Kharkiv.
Для мене велика честь і радість бути з містянами Харкова, які проходять через дуже-дуже складні випробування.
Uh, we know that the community uh, and the people of Kharkiv are going through a very difficult time. And that therefore the signing of the M O U is really important for us because it uh, shows also our commitment to help the restoration and the recovery of uh, helps with various uh, projects and initiatives, including uh, looking at the heating situation and electricity situation around the energy, energy grid.
Тому підписання меморандуму є дуже знаковим, оскільки це підтверджує нашу відданість питанню відновлення Харкова та допомогу його мешканцям. Програма розвитку ООН залучається до роботи з багатьох ініціатив, зокрема у питанні енергопостачання.
And we're also already helping with the, the heating uh, and the restoration of heating and gas heating systems uh, to help the city as well.
І ми також працюємо над наданням допомоги у відновленні теплової інфраструктури, аби опалювальний сезон пройшов як потрібно.
And we're uh, looking also at how to, to support the, the electricity and energy systems uh,
І ми також шукаємо шляхи того, як допомогти в теплопостачанні та взагалі в енергетичній системі міста Харкова.
Зі свого боку мер Харкова подякував представникам ООН за всебічну підтримку та вже надану допомогу і зазначив, що для Харкова відбудова пошкодженого житлового фонду і енергосистеми є найактуальнішими питаннями на даний проміжок часу. Тому в цих напрямках місто дуже потребує підтримки з боку міжнародних партнерів.
And U N D P is helping with the debris removal and sometimes uh, also the, the, the apartments that needs to be uh, demolished, uh, how to do that in a safe, effective way also for health standards for the people.
ПРООН допомагає з розбором завалів, а також знесенням будівель, які цього потребують відповідно до найвищих стандартів, які вперш за все передбачають не надання шкоди його мешканцям. Ми дивимось на те, які будівлі повинні бути знесені найбезпечнішим шляхом, аби не уразити населення, а також як найефективніше розпочати процес відбудови.
So we're, uh, we're looking at which apartments need to be uh, demolished and how to get debris removed in a safe way so that the building can also stand. We've also helped with alternative energy sources, including solar energy to sometimes build other buildings in The M O U also covered many other areas that U N D P is working on and we look to work uh, together with Kharkiv.
Ми також допомагаємо у розбудові альтернативних джерел енергії, зокрема сонячної енергії, наприклад, у закладах медичної системи міста Харкова.
Ігор Терехов зауважив, що для стабілізації ситуації з енергопостачанням в Харкові інфраструктура міста потребує додаткових ресурсів, тому допомога міжнародних партнерів дуже доречна. Марія Соловйова, Леся Копалюк, Віктор Ноздрачов та Юрій Бобикін. Харків. Новини.